Вчора, пане Олексію, почули від Путіна певні заяви, які стосуються України. Це, зокрема, ну, абсолютно, здавалось би, макабрична заява стосовно введення зовнішнього управління в Україні під егідою ООН. Нереалістичний сценарій, це зрозуміло, але Путін не просто так, очевидно, про це говорить. І багато хто сприймає ці заяви Путіна вчорашні про те, що от в Україні нелегітимна влада, нема з ким взагалі говорити, потрібно вводити якесь зовнішнє управління, і тоді змінювати владу, тоді можна про щось домовлятися. Такі заяви сприймаються як, власне, вихід Путіна фактично із процесу якихось спроб домовитися, укласти угоду про припинення вогню, про перемир'я, все те, над чим працює Трамп і його команда. Чи в цьому контексті от саме оця неприйнятна для України економічна угода про корисні копалини не виглядає з боку Трампа спробою виставити нас винними в тому, що переговори таки буде зірвано? Тобто Трамп усвідомлює уже, що Путін нічого не підпише, ні на які домовленості не піде, але не можна в цьому звинуватити Путіна, тому треба знайти, власне кажучи, іншого винного, а це, очевидно, Україна буде. І ось Україна зараз відмовиться підписувати в найближчі тижні економічну угоду, бо вона нам не підходить в американському формулюванні. І відразу ж таки Трамп включить свій каток проти нас, виставивши саме нас тими, хто зірвав перемовини. Як ви бачите, власне кажучи, такий розвиток подій, наскільки він ймовірний?
Ну, я все ж таки думаю, що Трамп скоріше підтримує Україну, ніж він буде підтримувати Російську Федерацію. Але е, з точки зору того, як е, припинити чи завершити війну, то він використовує такі методи і аргументи, які з його особистої точки зору вони повинні спрацювати. Тому те, що там Путін щось поновлює, це скоріше реакція, наприклад, на заяви нашого президента про те, що Путін ось ось помре. Ну, після цього з'явилось нове бачення, там, якщо подивитися цитату Путіна, вона досить стала жорсткою по відношенню до влади України саме після заяв українського президента у Франції. Тобто це вже особисті образи, це не якась там геополітика. А що стосується моделі, що там буде, що, ну, я не вірю, що Трамп буде підігрувати Російській Федерації. Він буде прагнути е, завершити війну, він буде прагнути якось там встановити нормальні відносини з Росією з точки зору бізнесу, з точки зору там діяльності дипломатичних установ. Але все ж таки це е, Сполучені Штати, вони завжди розуміють, що ну не може бути Російська Федерація їх там другом, партнером там і чимось іншим таким, щоб вони стали назавжди разом з тією країною. Там є досить жорстка жорстке розуміння, що саме є Росія.
Ясно, що ми обговорюємо публікації в пресі навколо цього документу. Ми от нового варіанту угоди, яку Америка пропонує Україні підписати, не бачили от оригіналу, так, але от уже принаймні українська правда, економічна правда, європейська правда, де доволі таки детально цей документ виклали. Ну і є публікації в західній пресі, Financial Times та інші доволі авторитетні видання проаналізували, про що там йдеться. І ну фактично йде мова про повернення, знову ж таки, тих ультимативних е- вимог з боку Сполучених Штатів щодо України. І з приводу повернення, так би мовити, коштів, і з приводу використання українських надр. Чи є сенс в Україні з економічної точки зору, з таких позицій підписувати цю угоду? І чи взагалі є інші якісь мотиви, чому ми цей документ там маємо серйозно розглядати щодо підписання і ратифікації?
Дійсно, це е, досить специфічний документ, але ми ще раз підкреслимо, що це проект американської сторони. Це те, що вчора оприлюднював народний депутат Железняк, це те, що було в Financial Times і агенції Bloomberg, але навіть президент України сказав, що це, ну, пропозиція американської сторони, я десь читав його цитату. Тобто тут не варто вважати, що це вже готове для підписання з нашого боку, тому що дійсно тут є багато заперечень щодо суверенітету, заперечень щодо механізмів, заперечень щодо боргу. Тобто я дуже сподіваюся, що і Міністерство економіки, і інші зацікавлені сторони з українського боку будуть допрацьовувати ці пропозиції, щось там будуть викреслювати, щось пом'якшувати. Тобто, з точки зору о, якихось економічних чинників, ну, можна це е, в цьому напрямку працювати. Можна працювати, як це обговорювалося ще свого часу під час візиту президента України до Білого дому і раніше. Тобто, з цієї точки зору, сама ідея, вона непогана. Те, що будуть брати участь американські е, компанії у відповідний добутку е, корисних копалин там та всього іншого, це абсолютно нормально. Але в даному випадку, в цьому проєкті, ну, звичайно, це така так агресивно прописані інтереси американської сторони. Вони абсолютно не корелюють з тим, що Україна незалежна держава, з тим, що Україна має там курс євроінтеграції і багато чого іншого, але з точки зору американської сторони досить жорстко, агресивно прописано, що б вони хотіли.
І це не перший такий захід американців, власне, на подібні позиції щодо угоди з Україною. Можемо просто собі нагадати, що перша така спроба, от ще пов'язана із приїздом міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента до Києва, теж вона не увінчалася тоді успіхом, хоча от преса писала про те, що Бессент наполегливо все ж таки пропонував Зеленському, президенту Зеленському підписати той документ, який він тоді привіз із собою. І той документ дійсно таки містив неприйнятні для України ті самі позиції, ті самі пункти і тези, до яких зараз Америка повернулася. Згодом ця історія повторилася в Мюнхені під час безпекової конференції. Вже тоді нібито Джей Ді Венс так само наполягав, віце-президент, у розмові з Зеленським, що документ треба підписати. Україні тоді вдалося все ж таки змінити цю угоду, і вона згодом була опублікована, вона була рамковою і позбавленою таких загрозливих для України формулювань різноманітних. Зараз бачимо, що знову все повернулося ніби на той перший початковий етап. Чому ви вважаєте, так відбувається? Чи в такому випадку американці проявляють себе як конструктивний партнер, як така сторона, що хоче досягти все ж таки результату? Чи тут знову ж таки якісь емоційні, політичні, інші моменти зіграли свою роль, і Сполучені Штати вирішили, що вони поступатися своїми позиціями у тих питаннях з підписанням угоди не будуть?
Ну, скоріше за все, це просто прописано як комерційний контракт, тобто максимальне бажання американської сторони. Це як у бізнесі проводять перемовини, коли кажуть, що ми хотіли би те, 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 те. Ми зараз не знаємо, на що американська сторона готова поступитися, чи там відмотати назад, чи ще щось зробити. Тому, скоріше, тут у таких міждержавних стосунках Сполучених Штатів України використаний суто бізнесовий підхід. Зробили бізнесовий контракт, проект контракту, куди е, запхали все, що їм хотілося би. Вони навіть також е, вважають, що тут українська сторона буде щось викреслювати, щось пом'якшувати. Тобто у мене таке враження, що це е, ну, не міждержавні угоди, а це виключно з точки зору бізнесу, з точки зору комерційної, навіть комерційне тут домінанта, ніж домінанта якихось там підтримки України, чи міждержавних стосунків, чи якась там політична підтримка в світі, чи все інше.
Також, ось, власне, у цій угоді йдеться про борг, який має віддати нібито Україна для до американцям, і мова йде про те, що кожного року цей борг буде зростати на чотири відсотки у випадку, якщо не будемо а, так оплачувати певну суму. Знову ж таки, у випадку підписання такої угоди, це ми просто моделюємо ситуацію, якщо Україні прийдеться піти на такі, так, скажімо, на такі кроки, якщо нам прийдеться віддавати ось цю допомогу, яка була грантом, а стала боргом, Чи можуть потенційно, наприклад, європейські союзники подумати про те, що якщо ж українці віддають борг американцям, то чому і українці не мають віддавати борг і європейцям? Допомога ж то була надана однаково для однакових потреб, чому одним віддають, іншим ні? Чи може бути така ситуація, що ви про неї думаєте, і чи здатна взагалі тоді, в якій ситуації тоді опиняється Україна, скажімо так, з сторони саме економічної точки зору?
Абсолютно, я з вами погоджуюсь, тому що там є Європейський Союз, є Японія, є Австралія, є там на сайті Міністерства фінансів можна подивитись таблицю, які країни нам допомагали з початку війни, скільки, які суми і так далі. Там є що завгодно, там є країни і не Європи, і всього іншого. І, звичайно, якщо ми раптом визнаємо допомогу перед Сполученими Штатами боргом, то інші країни можуть спитати, а чому б їм не повернути. Це, можливо, навіть зашкодить е, якоїсь нашої євроінтеграції, тому що це питання буде розглядатися, хай спочатку держава поверне, а потім буде інтегруватися до Європи. Це питання ускладнить наші стосунки з країнами не європейськими і не Сполученими Штатами, там Японія та інші. Тобто це такий дещо незрозумілий розворот, коли начебто допомагали, допомагали, а потім сказали, віддайте нам гроші, що ми вам допомагали. Тобто це не, якщо це не кредити, а гранти, це не передбачали з самого початку, що вони будуть повертатися.
Також ще інша така важлива тема, яка зараз є на порядку денному, це стосується санкцій проти Російської Федерації, тому що Росія вимагає зняття санкцій у обмін на режим припинення вогню. Така от у них умова. І, власне, Сполучені Штати, ми бачимо, що вони, скажімо так, трохи лояльніше почали ставитися до цього питання, хоч раніше заявляли про те, що санкції діють не на сто відсотків, на шість балів з десяти, як говорили в адміністрації Трампа. Але от тепер кажуть, що в принципі можна розглянути це питання. І, зокрема, мова йшла, наприклад, про передпідключення Росії до свіфт, що США готові переглянути це питання. У той час європейські союзники сказали, що категорично мова про це йти не може. І знову ж таки вчора після саміту коаліції рішучих Зеленський, Стармер також наголосили на тому, що мова про те, щоб знімати санкції з Росії, наразі взагалі не йде. Тому виглядає така ситуація, що Сполучені Штати і Європейський Союз можуть йти трохи в різнобій стосовно питання санкцій проти Росії. Чи може дійсно, скажімо так, скластися така ситуація, коли Штати і Європа будуть по-різному дивитися на питання санкцій, хтось почне знімати, хтось буде продовжувати посилювати, і як загалом це може виглядати?
По-перше, санкції, вони більшою мірою залежать від Європейського Союзу, ніж від Сполучених Штатів. Це і SWIFT, це і інші речі, які перешкоджають поставкам російської продукції на світові ринки, це і по добривам, і по е, зерну, там і по багато іншим позиціям. По-друге, е, тут мова навіть йде не про те, знімати, не знімати. Сполучені Штати вважають, що вони е, досягнуть миру, що вони вмов, будуть вмовляти Російську Федерацію припинити війну, саме ось постійно нагадуючи, що вони знимуть санкції. Тут треба реально подивитися, що вони можуть зняти, як вони можуть зняти, чи це просто такий, ну, мовно кажучи, така цукерка, яку показують Російській Федерації, щоб вона більше думала про припинення війни, про завершення війни. Тобто, можливо, це все ж таки так. Це не з точки зору того, що там різні підходи у Сполучених Штатів і у Європейського Союзу, але, в принципі, санкції і Європою, і Сполученими Штатами виконуються, але е, поточний стан санкцій Сполучені Штати якось розуміють дещо по-іншому. Сполучені Штати використовують е, питання санкцій, ну, як е, аргумент на е, перемовинах з Російською Федерацією щодо завершення війни.